Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас в продажі з'являється ось така красуня SKODA OCTAVIA A сім дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним турбодизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил сто десять кіловат, на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один. Машинка в комплектації Style, має білий, білий перламутровий колір, гарні сімнадцяті диски, топова лед оптика. Машинка пригнана з Німеччини, без підфарбувань. Хороша резина стоїть тут. Здається, навіть і свіженька. двадцять перший рік, чотири хороших колеса. Так, він код. Погано видно, зараз подивимось. Отут його добре видно. Все, фіксуйте, пробивайте, замовляйте перевірку. Оптика вже уклеєна в бронеплівочку. Білий перл. Чим хороші такі кольори, що тут практично немає сколів. Дуже твердий лак. Їх, ну, взагалі, в принципі, немає. Не на кожній машині п'ятдесят тисяч такий стан капоту. Так, машинка має безключовий доступ. Топова акустика CANTON. Контурні підсвіточки салону. Зеркала гріються, складаються. Шкіряні сидіння з електрикою та пам'яттю для водія. Адаптивний круїз. Хороший стан керма. Уже підключена діагностика. Наявних помилок у нас немає. Активних, скажімо так. Підігрів лобового. Вже не пам'ятаю, чи... Так, підігріва керма немає. Ну, менше з тим. Електрокришка. Тут все правильно, все добре. сто вісімдесят тисяч, сто вісімдесят дев'ять, вибачаюсь, пробіг. Ось такий стан авто. Бездротова зарядка для вашого телефону. Хороший стан. Ну, тут є пару таких незначних подряпин. Задній ряд у нас з підігрівами. Хорош, хороший, чистенький, не потертий, без подряпин.
Зони під ручками також уже. Під ручками також. Плівці, камера заднього виду. Зверніть увагу на стан багажника. Цей пластик також в хорошому стані. Так, що у нас тут? У нас тут фаркоп і ремкомплект. Кришечка також без подряпин чи нюансів. Так, все на місці. Все добре. Лобове у нас двадцять другого року. Так, у нас, все, у нас сервіс був на сто вісімдесят тисяч. Ось так це все виглядає. Так, зараз. Плівочки всі збережені. Камінцями не оббиті.
Так, авто без підфарбувань. Вся історія присутня на офіційному дилері Шкода. Тому дзвоніть, резервуйте, не гайте часу і, і обирайте лише перевірені авто. Друзі, всім хорошого настрою, гарного дня і мирного неба.